Картопля наша місцева з Гощі. Беремо ми постійно тут на місці в оптовиків. Ціна доволі прекрасна, є двадцять п'ять велика, гарна, є меншенька п'ятнадцять. На любий смак та гаманець.
Така й була, ціна така довго тримається. Врожай хороший, якщо не погниє, то хороший врожай.
Порівняно з минулими.
Як тебе?
А який сорт картоплі у вас?
Такий сорт, е, як це, червона білороса, а біла, як це вона називається? Тайфун чи як, якось так вона називається, я вже забула.
Я не думаю, що впаде, тому що це дощі були трошки, то вона грязнувата, а так не повинна вона впасти в ціні.
Ага, а загалом ви купуєте, так, в когось з людей?
Да.
І що кажуть, якось повпливали оці негоди, які були на врожаї?
Звичайно, повпливали, бо дуже багато така неякісна. А так, надіємося, що все буде добре. І буде, ціна не підніметься, і урожай буде хороший.